Відносно недавно на каналі Вікінга вийшло відео про майбутнє українського контенту у грі World of Tanks. Там ми разом з вами пройшлись по подіям в нашій грі з українським колоритом, першому стріму українською з Еландером та Стікс. Також ми говорили про топову активність United двадцять чотири, а також і першу українську фан-гілку World of Tanks, яка була створена гравцем та підписником каналу Night Fox завдяки допомозі двох українських проєктів «Альтернативна танкова історія» та УкрТМ. Цю гілку вже побачив Wargaming, без деталей, звісно, та все ж, відповідь була наступна. Так, кльово виглядає, на зараз поки не планується ввод такого, але згодом можливо. Тож, може давайте надамо розголос у цій темі, щоб компанія побачила, що гравцям це потрібно? І ще одне. Хто не дивився перший відос, в якому ми говорили проблематику саме введення українського контенту в гру, та в кого ще є питання по типу ВГ таке ніколи не введе, до того ж українські танки були радянськими, подивіться, там є детальна відповідь на ці питання. Однак все ж я вам хочу нагадати, що італійська та чеські гілки спочатку були створені лише як фан-гілки одним з гравців, а потім за підтримки спільноти та блогерів були додані в гру. Щоб не бути голословним, подивіться самі. Ось ця фан-гілка італійських танків. Так, від нашої зрозуміло відрізняється, але тут аж дев'ять гілок, звісно, разом з підгілками. Ці скрини ми опублікуємо в телеграм-каналі Вікінга, тож бажаючі можуть ознайомитись ближче. Посилання буде в описі до відео, та все ж, друзі, це відео присвячене саме огляду української гілки, тож давайте до нього і перейдемо. Та спочатку козацтво дуже топова тематична інтеграція. Друзі, любите танки та бажаєте розвивати український контент? Тоді спільнота моделістів точно вас зацікавить. Тут ви не тільки дізнаєтесь про всі тонкощі такого незвичайного хобі, як моделювання, а й зможете просто весело провести час за чашкою чаю або ж кави, або ж просто з'їсти шоколадку за переглядом веселих відосів. Хлопці активно розвивають наш сегмент Ютубу, а в новому відео розповідають про українську військову техніку, яка присутня як на сучасному полі боя, так і на ринку моделювання, тож кожен знайде те, що хоче побачити. Переходьте за посиланням та насолоджуйтесь, там дуже цікаво. А ми продовжуємо. Тож, українська фан-гілка танків. На зараз в українській фан-нації шість гілок, дві ПТ-САУ, також дві варіації важких танків, середній і, звісно, навіть є арта. Дуже детально не будемо поглиблюватись в ТТХ кожної з машин, до речі, вони також є, бо тоді відос затягнеться на кілька годин, але пройдемось по основним та зрозуміти різницю ви зможете. Тож, ПТ-САУ, вони наведені в топах танками А двадцять два С та САУ сто п'ятдесят п'ять шістдесят чотири. Машини гілки А двадцять два за задумкою повинні мати потужну гармату, але з поганим бронюванням, однак нормальною динамікою. Другою ж гілкою ПТ-САУ є доволі мобільні машини з нормальним бронюванням, які можуть стати метовими в топі з ПТ-САУ сто п'ятдесят п'ять шістдесят чотири, яка, до речі, є реальним післявоєнним проєктом. Вона була побудована в єдиному екземплярі на базі танка Т шістдесят чотири Він в нашій грі є легким Л Т чотириста тридцять два, який є фактично прототипом того ж Т шістдесят чотири. Однак доля сто п'ятдесят п'ять шістдесят чотири чекала невесела. Нашу ПТ-САУ переробили згодом на звичайний Т шістдесят чотири, бо вирішили, що сенсу робити ПТ-САУ без башти немає. Цьому рішенню посприяли саме випробування прототипа. Ця підгілка наведена ще трьома танками САУ вісімдесят сім, САУ двісті п'ять та САУ п'ятдесят. САУ вісімдесят сім може бути дев'ятим рівнем. Це реальний танк на базі М Т Л Б, відносно броньований, з нормальною динамікою та комфортною гарматою. САУ двісті п'ять в грі може бути восьмим рівнем. Унікальна бричка. Танк не був реально зроблений, але припускаємо, що машина могла виглядати саме ось так. Про цей танк дуже мало інформації, бо єдине, що існувало, це вигорівше фото. Машина мала сто двадцятип'ятиміліметрову гармату. Останній танк гілки ПТ-САУ п'ятдесят. Це машина на базі угорського танку Толді два, але з одним додатковим рядом катків, а також переробленим корпусом. Танк являє собою кущову переробку, датується яка тисяча дев'ятсот тридцять восьмим роком, та взагалі є не дуже вдалим проєктом. За інформацією, яка є, машина не встигла повоювати в жодному з серйозних боїв. Альтернативна ж гілка ПТ-САУ – це машини в топі з А двадцять два С. Вони є танками з проєкту «Альтернативна історія», в реальності машин не існувало. Однак гілка являє собою танки з дуже потужними гарматами, але майже за відсутністю бронювання і звичайною мобільністю. Така собі альтернатива Ф В, але більш динамічна, з трохи іншими гарматами, не таким високим альфа-страйком та з відсутністю бронювання. Та до них ми повернемось згодом. А зараз давайте роздивимось найсмачніші в українській нації важкі танки. В одній з гілок навіть з новою механікою, яка, думаю, вас зможе здивувати. Тож, українська фанація за задумкою має дві гілки важких машин. Тут в нас є вибір між гілками в топі з Т одинадцять М та У Т шістдесят. Якщо машини першої гілки є більш мобільними та менш броньованими, то гілка У Т шістдесят наведена взагалі машинами максимально броньованими з потужними гарматами, але дуже повільними. Бо за задумкою ці танки могли проєктуватись як самохідні доти. Та першою все ж давайте роздивимось гілку в топі з Т одинадцять М. Основною родзинкою топів гілки Т сім на восьмому рівні, Т одинадцять на дев'ятому та топа Т одинадцять М є нова механіка. Загально машини повинні бути доволі швидкими та мобільними, наближеними до середніх танків, однак все одно трошки повільніші. Всі ці машини мають міцну башту. Т одинадцять М був озброєний ста тридцятиміліметровою гарматою, снаряди якого під калібри, як основний, так і спеціальний. До того ж тут Night Fox пропонує реалізувати ще дуже старезну механіку Wargaming відносно спеціальних снарядів. Наряду з дуже потужним пробоєм та високою швидкістю голдового снаряда наша пулька мала невеличкий альфа-страйк. Напроти, звичайний снаряд літав би повільніше, пробій би мав менший, однак альфа-страйк був би більший. Напишіть, що думаєте про цю концепцію. До речі, як пам'ятаєте, Wargaming колись нам навіть пропонував таке ввести з голдовими снарядами, але згодом від такої концепції відмовились.
Командирська башта Т одинадцять М була достатньо плоскою, щоб зменшити ймовірність отримання пробою. Однак сам корпус був би не дуже сильно броньований. Концепція гілки загалом це доволі універсальні важкі машини, які за потреби можуть відігрувати як С Т, а з першої лінії або ж від союзників можуть відігрувати як І Т Т. Загально ці танки мають непогану питому потужність, комфортну гармату, добру стабілізацію, а також в нашій грі для цих машин Nightfox запропонував ввести нову механіку. Реалізація може бути наступною. Коли в межі поля зору екіпажа потрапляє танк супротивника, динамічні характеристики танка зростають. Танк по динаміці ставав би наближений до С Т, що пояснюється як концентрація екіпажа на цілі та використання всіх ресурсів танка. Це дозволить відігрувати доволі динамічно та, можливо, неочікувано для супротивника в певний час. Своє бачення подібної механіки можете також описати. Можливо, у вас вийде щось цікавіше, бо це поки що лише ідея. Дев'ятий же рівень цієї гілки наведений машиною Т одинадцять. Цей танк відрізняється від топа ста двадцяти п'яти міліметровою гармату, має менше міліметрів бронювання, а також машини і відсутні екрани по бортах. Восьмий же рівень може бути наведений машиною Т сім. Частково його можна порівняти з Бізонти. Швидкий, з міцною баштою та перша машина, в якої з'являється нова механіка. Машина побудована на базі об'єкта чотириста тридцять два та з додатково навареною лобовою бронею. Шостий та сьомий рівні наведені машинами У Т дев'яносто та проєктом Т п'ятдесят сім. Ці танки нічим не видатні, є чимось посереднім між важкими та середніми машинами. Напроти, друзі, альтернативою гілки Т одинадцять М маємо машини в топі з У Т шістдесят. Загалом гілка наведена потужними танками, які проєктувались як самохідні доти. Мали б потужне бронювання у лобі корпуса, а також і башті. Топ гілки повинен мати ста тридцятиміліметрову гармату, основний снаряд якої бронебійний, допоміжний же кумулятив. Є менш мобільною та більш броньованою альтернативою польського шістдесят Т П. Дев'ятий же рівень цієї гілки посідає У Т п'ятдесят п'ять. Наш дев'ятий рівень має більш квадратну башту, дуже потужне бронювання як в корпусі, так і башті, та гармата на машині встановлена ста сорока міліметрова. Восьмий рівень посідає танк У Т п'ятдесят чотири. Машина планувалась в якості першої лінії оборони. Танк також повільний, з доброю бронею у лобі та має ста двадцятип'ятиміліметрову гармату. Сьомий рівень посідає машина В Т К. Це трофейна модифікована версія ІСА. Танк Б Х, шостий рівень, це більш броньована версія німецької машини Д В два. Ну і також п'ятий рівень К В. Машина є альтернативою К В один С. Ну і далі, друзі, обіцяна гілка альтернативних П Т САУ з топом А двадцять два С. Танки, які є фантазією автора, максимально фанові машини. Найбільш цікаві тут є саме машини дев'ятих та десятих рівнів. Це САУ сто п'ятдесят п'ять, а також двадцять два С. Ці машини мають відносно непогану динаміку, погане бронювання та основну гармату урізану від сорок нуль п'ять, яка має добрий пробій основним снарядом, однак не такий кінський Альфа-Страйк. Загалом дев'ятий рівень має ста п'ятдесятип'ятиміліметрову гармату, танк би доволі швидко набирав свої тридцять дев'ять кілометрів на годину та мав би непогану стабілізацію, але через великі габарити сховати цю машину на полі боя важкувато. Та в свою чергу топ гілки А двадцять два С має сто вісімдесят три міліметрову гармату, покращену динаміку разом із максималкою в сорок п'ять кілометрів на годину та гармату щось наближене до німецької яги. Загалом низькорівневі танки, такі як Перекати Поле, Піка, Булава сто двадцять два міліметри та Бугай сто п'ятдесят два міліметри, починають тенденцію потужних гармат для своїх рівнів, але з майже повною відсутністю бронювання та динамікою, наближеною до важких машин. Загалом, друзі, з найцікавішого це все. Гілка середніх танків наведена в більшості знайомими вам машинами, але з деякими відмінностями. Також в нації є і українська гілка АртСАУ. Цього разу огляд робити цієї гілки не будемо, з нею можна ознайомитись в телеграм-каналі, але думаю, якщо все ж Wargaming і візьме нашу українську гілку і якимось дивом веде її в гру, то першою буде навряд АртСАУ. Загально хотілося би сказати, що проблематика введення української гілки не в складнощах її створення, а в більшості реакцій спільноти, європейців та американців, бо реакція на акцію United двадцять чотири виявилась насправді дуже неоднозначною. Тож Wargaming побоюється вводити український контент у гру на зараз. Однак, якщо українські гравці будуть бажати це в нашій грі, та цей поклик буде дуже потужним, то може ми все ж побачимо в нашій грі щось більше, аніж тільки українська локалізація та патріотичні стилі, хоча і це вже немало. Так, ми з цього почали, але дуже хотілося побачити хоча б один танк. Хай це буде прем або ж навіть акційний, це не важливо. Мені здається, на зараз це все ж більш реалістичний шанс, аніж ціла гілка українських танків. Та все одно, друзі, думаю, що в цьому питанні все одно багато залежить також і від нас з вами. А на сьогодні в мене поки що все.